Вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з нашими чарівними кружечками. Відгадайте загадку і дізнаєтесь, кого ми будемо аплікувати. Він із казки, він із пісні. В нього зубки, як залізні. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Так, я гадаю, що всі дізналися, що це зайчик. І сьогодні ми з вами будемо аплікувати зайчика. Дітки, всі ви знаєте багато казок, в яких зустрічається безліч різних тварин. А особливо про зайчика є казки. Давайте пригадаємо з вами назви казок, в яких зустрічається зайчик. Ось, наприклад, в казці «Коза Дереза» є зайчик. Їжак та заєць, також казка про зайчика. Казка «Колобок», зустрічається нам зайчик. Ще в якій казочці? Та заєць Хвалько. Є дуже багато казок про зайчика. І сьогодні ми з вами його аплікуємо. Що ж нам буде потрібно для роботи? Звичайно, наша дощечка, на якій ми працюємо з клеєм. Також основа, на якій ми будемо розміщувати нашу аплікацію. Я обрала картон зеленого кольору. Ви можете обрати будь-якого іншого. Ще нам буде потрібен клей, звичайно, ножнички, фломастер чорного кольору, ну і, звичайно, наші чарівні кружечки. Ось таких два великих кружечки та два менших. Погляньте. Ось два більших і два менших нам буде потрібно. Що ж ми робимо? Беремо наш більший кружечок, складаємо його навпіл, з'єднуємо краї, ось так, і пальчиками проводимо посерединці. Ось так. Коли ми розкладемо, у нас утвориться всередині лінія. Але ми складаємо ще раз навпіл. І за допомогою наших ножничків нам потрібно від краєчка до цього краєчка зрізати ось цей животик, зробити трішки менше коло. Погляньте. Ось так зрізаємо животик нашого кружечка. Ось так.
І коли ми розкладемо, у нас утворилась ось така фігура. По цій лінії ми її розрізаємо. І в нас утвориться два півкола. Ось так. Тепер, що ми робимо? Беремо ось це одне півколо та намащуємо на нього клей. Ось погляньте, внизу рівною частинкою донизу, заокругленою до верху. Далі що ми робимо? Беремо наш менший кружечок та одну половинку ось цього другої частинки півкола. І нам потрібно склеїти його ось так. Ось так. Це півколо ззаді приклеюємо під наш менший кружечок. Намащуємо клеєм лише посерединці. Ось це півколо намащуємо лише посерединці. Та до нього вгорі з'єднуємо наше півколо. Ось так. Далі намащуємо ззаді повністю весь кружечок клеєм. Та приклеюємо на нашу основу. Кружечок розміщуємо до самого низу. Ось так. Ось так, погляньте. Далі із другого більшого кружечка ми також складаємо його навпіл та зрізаємо животика, розрізаємо на дві частинки. Утворюються ось такі два півкола. Що ж ми робимо? Беремо одне півколо та намащуємо клеєм внизу. Приклеюємо його до меншого кружечка, ось так ззаді. І друге напівколо також намащуємо внизу. Та приклеюємо також ззаді. Це голова нашого зайчика, ми її приклеюємо ось сюди. Трішки голівка, трішки верхній кружечок находить на нижній кружечок. Ось так.
Ззаді повністю намащуємо клеєм і вушка, і круг, змащуємо все клеєм та приклеюємо до тулуба нашого зайчика. Вушка можна не приклеювати, ось так. Їх можна ще трішки загнути. Ось так. Далі, за допомогою фломастера ми з вами намалюємо йому очки, носика та вусики. Ось такий зайчик вийшов у мене. Я гадаю, що у вас також вийшли дуже гарні роботи. Дітки, ви своїм зайчиком подомальовуєте очки, носика, зубки та вусика. Можете ще й морквинку домалювати. Я дякую вам за роботу. До зустрічі!